Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Дорогі наші захисники і захисниці України.
Ми вдячні вам за силу, мужність, витривалість і патріотизм. Слава Україні!
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких.
Нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність.
Дякуємо кожному, хто стоїть на варті нашого миру та спокою.
Дякую кожному воїну, який тримає наше небо, боронить наші землі.
Бажаємо міцного здоров'я, стійкості та сили духу.
Нехай кожен день приносить тільки добрі новини.
А Україна живе у вільній та мирній державі.